Дощики йдуть, калюжі. Всім доброго ранку. У нас такий базар великий, бачите? Пустота. Калюженції. Купляла помідори <clears throat> на базарі. Санька, Ляна, то ж я ж кажу, і свої, то 50 штучок зайшло. А це докупила Мікадо і купила Дебарао, вроді би. Я вже й забулася, яке це я купила. Довгий оце купила, жовтий, червоний, одо, це високорослий, а це низькорослий, он такий, о, як картопля. То ще візьму да потикаю, мабуть, у парник. Або да, ще холодно. Люди посадили, то пожовтіли, кажу так, що вже. Я ж кажу, я візьму да потикаю їх у парник. Ковку. Віталіку до яєць. Де ти їх узяв?
На базарі.
На базарі? А я думала, що нанес.
Да ні.
Не треба розв'язувати. Хто зав'язував, ти чи продавці? Розорвав і все.
Продавці були.
Ніколи не треба розв'язувати кульочки. Коли людина, де б ви не були, зав'язує, хто його знає, що в її в душі, що вона переносить, про що вона думає. Ви розв'язали комусь, а собі забрали.
Здоровенний якийсь.
Такі, як яйця.
Як гусині.
Та такі собі. Прийшла, приїхали зразу і посадила, потикала помідорів в парничок. Відкрила його. Оце таке здорове яйце. Як ото два жовтка. Це вдома вирвала. Кропчик це в парнику десь сам по собі вирос. Такий здоровий, гарний. Угу. Отаке будемо їсти. І це буде скоро дорого нам.
Хороше.
Ну, запаруємо, да.
Да, це
Казінаки по 6 гривень.
Да.
Пряники по 69 гривень у дівоціні. Мівіна по 7. По скільки мівіна, 7?
7,30.
А я бачила в універмазі, ой, у АТБ мівіна по 14 з копійками. Представляєш, яка мівіна? Замість одної, це насіння соняшнику дуже добре в дівоціні.
Ну,
Кава 110.
Майонез 24. Добрий, 67%. Набрали багато, грошей потратили багато, а їсти нема що, і сахар.
Чай І сахар.
На що в той сумці?
А, перше. Це ще одна сумка ще. Сумочка ще. Пекіночку. Таку. Рибинку. Медичку,
По 40 гривень зараз пекінка за кілограм.
Бумажку.
Все.
Таке.
А, і редька. Посіяли редьку, купляємо. По 59 щось подорожала редька.
Редиска, одного лимончика і Сметаночки.
Сметану чуть-чуть.
Для баночки. Так.
І оце з двох магазинів вийшло 600 гривень.
Нічого нема на столі.
Ні, нема що їсти. Ну, хочу же ж, вони ж, бачиш, вони порівняли ціни дорожче, ніж у Києві курятина, дорожче, ніж у Києві у нас у городі нашому сальне і м'ясне, дорожче просто все.
Да.
Вони зробили під євро чи що, так як там заробляють, ну, нормальні суми, то, звісно, пенсія там,
Ну,
пенсія 1000 доларів.
Бензин в Америці 25 гривень, а у нас 50 з лишнім. От і виходить.
Ваші американці.
Ну, більше, мабуть, заробляють, тому що в них дешевше, ніж нас.
Ну, їх дешевше все, да. В Житомир приїжджають, теж філейка.
Наші Продукти вже в Польщі теж наполовину дешевші йдуть. Ну, всі, як наші производителі, які торгують у Польщі, получається, що заробляють на нас більше, ніж у поляків, чи як виходить.
Ну, вони привозять оттуда, Товар приходить, і він дешевше, ніж наш.
На експорті.
Чого так?
Ні, то наші йде у Польщу, наприклад, олія, замість нас по 60 гривень олія.
А Оттуда приїжджають наші заробітчани, і вони привозять олію.
Да, бо тому що там, каже, по 25, по 30 гривень олія.
Ну, то це ж вообще.
Ну, це ж, ну,
Ну, це бред просто, просто знищення просто.
Як свої на своїх.
У мене навіть слов немає. Я не знаю, що вони роблять.
Свої на своїх заробляють.
Получавши 2 тисячі пенсії, 4 тисячі заплатить за воду, за світ, за газ. Якщо газу нема, то на дрова. І ну, їх не вистачає просто тих грошей. Що тут роботи є такі, що вони оплачуються, що всім обезпечена робота. Да зараз уборщицею нікуди не влізеш. Ну, оце ще що мужикам зараз, мужиків повибивали просто, знищили, молодіжі не буде, остануться одні інваліди 70-годні. Все.
Пенсіонери.
І хай далі ціна росте, приходиш, росте і росте, росте і росте, і росте, як не день, так дорожче, росте, да йоб вашу мать, що ж ви робите?
Тому що у нас,
Що ви робите людям?
у нас всі не дають можливість, щоб людина могла прокормитися, заробити. Тому що якщо людина зможе самостійно все себе обслуговувати, їй питаються налоги. На що налог? Хто це таке придумав? Налог на налог.
Да. Хто придумав?
Ну як це можна налог на налог наводити? Людина сама виробила, сама посіяла, не держава в це втручалась. А як чуть що, то держава, держава, ну, ви винні державі. Ну як ми можемо винні державі, як ми платимо налоги?
Тепер мене до таблетки закінчуються. Вони вже 400 більше гривень. Ось ці таблеточки. 30 штук. Що ж тут цих таблеток? Оце я тако їм і спасаюся. Ноліпрел біфорте. Оце вони нормалізують давлення до такого, яке положено, до 120 на 80. Буває, коли щось болить, голова там чи всередині, чи нерви, то вже просто давлення перемагає їх. Але спасають. Возьми, купи їх, купи оно Ігору. Купи одо, мої кончаються, немає таблетки. Есцетам 200 гривень на 10 днів. От вам. А ще кроме їх. Ого. І візьмете, і так же в кожної людини, я не тільки за себе кажу, я за кожного кажу. Зараз ходять просто, дивляться на ті ковбаси, на сосиски дивляться. Там нема що їсти, але люди їсти хочуть. І просто ходять, і просто, ну, аж сльози на очах. От, ходять люди і кажуть: "Боже, Боже, що вони роблять?" Їсти хочеться, каже, дивишся у кошельку пусто, а я йду, тому що, ну, в мене сім'я, як прогодувати. Тьфу на їх. Хай багатіють, да їдять, да поправляються. Це хто таке робить? Хто це робить таке?
Ой, це так все заложено, що.
Зобралися, блядь, два дурака. Одне клоун собрався, а друге теж зобралося. Сатаністська шкура два. І внічтожають народ. За двох чоловіків стільки вигинуло мільйонів людей.
Ну, і з тої сторони вибивають, і з цієї сторони так само вибивають.
Ну,
Вони просто вбивають. Ну, це люди не потрібні.
то хай би вони їли мівіну, Бог дав, щоб вони перейшли на мівіну. Да їли таке.
Йдуть на таке.
Вони їдять натуральні дорогі продукти.
Да.
Вирощене рабство робить на їх. А скоро й до нас прийде Прийдуть дядьки, і ми будемо їх рабами. Будуть бити нас пльотками так, ми не знаємо, чи доживемо, ой, доживемо. А не дай Бог, наші діти і онуки. Це просто що буде з нашими? Що зараз пенсія вже у 70 год буде. Хто до її доживе, а скільки налогів сплачується, га? То хай би як людина платила налоги, то воно переходило На дітей.
На що? На що налог? Ти получаєш пенсію, ти платиш налог. Ну, це налог висчитується. Ти йдеш купляти в магазин, там налог висчитується. На будь-який товар висчитується налог. Получається, типа, що з людини 20% висчитали налог, потім, типа, кажуть, воєнний збір, теж 5% висчитали налог, на все висчитується налог, на одне й те саме. І потім так само ж ти йдеш продукти тратиш, знов налог платиш, скрізь, за що ти не купляв, скрізь ти налог платиш. То виходить, що ми не 20%, а цілих 60% налога ми оплачуємо.
Да?
За що ми платимо, ну, це, ну, непонятно.
Ну, щоб хтось багатів, мільярдерами
Чому Емірати, от ці всі Ну, от вони там багато так, типа, живуть, у них розкош все.
ставали.
Чому вони так живуть? Тому що в них в законодавстві прописано всі, от это у них для народа, газ, нефть для народа, всі, що в них є, це що в них саме більше. І все йде, постройки, все йде для народу. І вони сразу, родилась дитина, їй сразу 100 тисяч кинули на счет, 100 тисяч доларів. Все, людина вже обезпечена, вже вона з малку обезпечена. А в нас кажуть, все народне, земля народне, ліс народний, хазяйство, ну, вода, ресурси всі народи, надра, копалини, все це в нас народне. Це народ должен, типа, пользуватися. Ну, ми платимо за газ, за воду, за світ, за все, що ми, ну, все ми оплачуємо. Не нам платять, а ми ще оплачуємо те, що наше є.
Чому ми повинні це робити? Чому? Щоб страдати? Боже, мені щось так погано кажеться, що я зараз, фу, буду падати чи що. Все буде добре. Фу. Ще погода давить.